Приміщення районне – гроші від Управління Державної міграційної служби України, євроремонт, нові меблі та відповідність усіх стандартів. Це Рожнятівський районний сектор міграційної служби. Тут відповідно зроблено все для того, щоб покращити умови праці та прийому громадян при наданні паспортних послуг. Насамперед, це унеможливлення створення черг та паперової тяганини. Декан Рожнятівський отець Василь Пастух освятив приміщення, окропив йорданською свяченою водою і благословив людей, які працюватимуть у службі на добрі справи на благо наших громадян.
Я думаю, що дуже багато людей, ви знаєте, з нашого району виїжджає за кордон, і це їм полегшить зменшить їх час і зменшить їхні витрати для того, щоб вони змогли використати свій час вільний на інші потреби. А тут приїжджали в Рожнятівський район і отримали ці паспорти чи ці послуги, які будете ви надавати у нас в Рожнятівському районі.
Дякую, що ви приклали зусиль. Це свідчить про те, що наші люди вже будуть якби, ну як, обслуговуватися в такому більш комфортних умовах.
Послуги, які надаватимуться у районному секторі міграційної служби, це набуття громадянства України. Також видаватимуться паспорти громадянина України, документування іноземців, реєстрація або зняття з місця проживання, набуття статусу біженця або додаткового захисту, а також документи для виїзду за кордон.
Ближчим часом вже завезено відповідне устаткування, є техніка. І ближчим часом, я думаю, якщо не на слідуючий тиждень, то в будь-якому випадку на протязі лютого місяця буде це устаткування налаштовано, і ми вже зможемо виготовляти сучасні паспорта, паспорта громадян України для виїзду за кордон, а також внутрішні паспорта, так звані ID-карточки.
Як бачимо, сектор міграційної служби у Рожнятові з усіма можливими функціями допоможе у вирішенні питань багатьом його жителям.